Чому так важливо затягнути в гру якнайдовше? У розробників є чітке завдання – створити проєкт, що буде тримати вашу увагу місяцями, навіть якщо гра вже куплена. Але навіщо? По-перше, ви вірогідніше віддасте шістдесят баксів за гру на сто годин, ніж за гру на двадцять. По-друге, це дає можливість створити гру-сервіс, до котрої через мікротранзакції ви придбаєте різноманітні ді ел сі, косметичні або ж практичні предмети. Але що, якщо трохи ліньки робити більше сюжету, додаткових завдань, якихось цікавинок на карті? Тоді ж розробники вдаються до іншої виручай палички, а саме до ігрових активностей. І деякі з них не менш мерзенні та репетитивні, ніж руснява пропаганда. Та сьогодні ми будемо розмовляти про інший підхід – креативний, цікавий та вже занесений в червону книгу геймдизайнерських прийомів, міні-ігри та ігри в іграх. Ось про що піде мова. Файного усім дня, вечора чи ночі. З вами знову команда UGCulture. На зв'язку ваш енджоєр текстових квестів Litany of Sorrow, базований любитель Arcade Paradise та головний круп'є голосом Валентрай.
Доброго дня та бажаю здоров'я. Мене звати Олександр, позивний Гуру. На даний момент виконую бойове завдання на сході України в складі двісті дев'ятого окремого протитанкового дивізіону. Хочу до вас звернутися з приводу збору на необхідне спорядження для нашого підрозділу. Всю детальну інформацію ви можете дізнатися за посиланням по кю ар-коду. Тому відразу наперед велика вдячність або навіть за донат, або за репост. Слава Україні!
Бажання втулити напис шістдесят годин геймплею на коробку гри є в будь-якого розробника. Та ми прекрасно пам'ятаємо відверто мізерну талановитість в розміщенні різних ігрових активностей. Якщо ви думаєте, що розкидати сотню другу прапорців в Assassin's Creed чи додати ще одну скриню на карту дуже тяжко, то перехрестіться в сторону ближчої синагоги. І почнемо ми з простого, з азартних ігор. Казино буває не тільки в гачах та лутбоксах. Розробники часто дають нам можливість пограти в карти, покидати кості, потеребити вдачу в рулетці. Але ми не будемо сильно занурюватись в подробиці покеру, блекджеку та у інші заїжджені види гемблінгу. І почнемо ми з краснолюдського покеру. Це доволі проста гра, що відкривається окремою низкою завдань в першому та другому відьмаці. сі ді Projekt постарались на славу та у першому Відьміні навіть зробили окрему сюжетку навколо цього. Геральт з Рівії, перед тим як перейти на щось важче, просто грав в кості, де потрібно було зібрати більшу комбінацію. Чимось нагадує те, що ми бачили в других піратах Карибського моря, тільки замість душі ви будете ставити орени та флорени.
Якщо вже заговорили про м'ясника з Блавікена, Георгія з Рівного і основного представника польської курви, то чом би й не згадати про гвінт. Вже не така азартна, але все ще гра, у якій потрібно збирати картки по усій мапі. Та... Загалом про гвінт краще просто згадати. Це повноцінна колекційно-карткова гра, що пізніше виповзла в окремий проєкт. Ми ж просто додамо, що популярні меми про Герача з Лідії, котрому партія в гвінт дорожча селища Старої Мокші, лише частково жарт.
Zagrajmy w te twoje karty.
Плавно продовжуючи тему з картками, згадаймо дещо новеньке. Найвідоміше і найпопулярніше ігрове казино теж не поцуралось ка ка і. Мова піде про Genshin Impact. Так, Genshin Impact. Як би ви до нього не ставились, ми не можемо про нього не згадати. Видихніть, помацайте траву на свіжому повітрі і напишіть в коментарях, яка вайфа найкраща. В цій грі про неможливість досягнення в реальному житті нормальних взаємин жіночою статтю є своя окрема вбивалка часу. Розробники з Mihohoyo Yours в оновленні три три додали свій гвинт. Тож тепер, якщо самого Геншина як гри замало або забагато, можна покидати кості та позбирати картки. Спеціально від ю джі сі всім фанатам Геншину ми роздаємо особливий промокод, скануйте кю ар та забирайте бонуси по посиланню. Рухаємося далі. Тема азартних ігор не оминула й ар пе ге від біоварів. Капітан Шепард отримав можливість злити декілька тисяч кредитів в квазарі. По механіці це просто ігровий автомат з блекджеком, але ось Пазаак, що знайшов собі місце в лицарях Старої Республіки, був повноцінно картковим. Та ці картки не видавались вам відразу, їх потрібно було ще пошукати. Тож Пазаак можна впевнено називати таким собі прадідом комп'ютерних ка ка і. В розмові про азарт в відеоіграх неможливо оминути й серію Якудза. Повернута не тільки на японському сюрі і сумбурі, а ще й на міні-іграх, вона дарує можливість пощупати японські азартні ігри, ледве відомі західним геймерам. В Якудзі ви не тільки зможете побути в якості оператору сексу по телефону, але й пограти в маджонг, ойчокабу, сило та...
Арігато казаймас.
Взагалом в розмові про додаткові механіки та міні-ігри без якудзи обійтись неможливо. Тож ми рекомендуємо ознайомитись з цією японською фантазією у стилі мафії. Закриваючи тему карт, згадаємо про славнозвісний караван. Карткова гра з оригінальними, але достатньо простими правилами. Складність гри полягає в тому, що карти для неї вам потрібно десь знайти, як у вищезгаданому гвинті. От тільки якщо Гриша з Хлібного міг перемогти з базовою колодою, то для каравана потрібно перерити весь Вегас у пошуках оптимальної колоди, бо без неї можна тільки сидіти і зливати кришки, або взагалі не розібратись, як в це грати. Закриваючи тему з азартними іграми, ми продовжимо розмову про Fallout. Одним з видів повноцінних ігор в іншій частині серії є аркади. Наприклад, в четвертому Fallout, яким би він не був, була й ностальгічно приємна частинка у виді картриджів для піп-боя. За години безцільної реготні в побігеньках по завданням мінітменів Можна знайти ті самі старі картриджі з аркадками, а їх тут ціла низка. Можна пограти за ППОшника, постріляти в ворожі іли, збиваючи ракети та бомби. Можна пограти в відсилку на Донкі Конга та залипнути в Space Invaders, який став називатись Zeta Invaders. А ще був Pitfall, де потрібно було знайти п'ять статуеток, Ауматрон, якого я не зрозумів, та ціла стара РПГшка про Грогнака. сімдесят шостий Fallout також продовжив цю тему і до списку вище додав ще декілька тайтлів. А саме «Хлопець з пустоші» та «Ядер Автомат». Ще одна РПГшка, типова для давніх часів, і невеличка аркадка по розливанню Нюка-Коли. Якщо ви думали, що ми обійдемось без GTA в цьому ролику, то ви помилялись, бо й без гольфів, тенісів, більярдів і іншої подібної чухні там є на що подивитись. Ні, я не про школу польотів, забудьте, це страшний сон, вона з нами не в одній кімнаті, вона не може вам нашкодити. Особливою міні-грою для старого Сан-Андреаса колись було вишукувати безліч пасхалок та якісь теми для моторошних історій, але не для цього GTA в цьому топі. Мене дуже вразили справжні аркадні ігри в GTA San Andreas. В дитинстві я взагалі, якщо чесно, охуїв. Коли я дитиною міг зайти в GTA та пограти в аркадку в будинку Сідоджі Джонсона, це було щось неймовірне. Технології ар ті ікс або доповненої чи віртуальної реальності не зрівняються з тими враженнями. Та ще й гра була не одна. Вам не тільки було потрібно стріляти в якісь штуки на екрані, але й грати за якусь космічну мавпу чи збирати квітки. GTA п'ять продовжила цю тему, там аркадок вже десять, якщо враховувати частину з GTA Online. Щоб не перераховувати усі, просто скажу, що тут вже є точно все. І гоночки, де вам потрібно ганяти по старим локаціям з минулих ігор, і пародія на Street Fighter, і пародія, пародія, пародія. Якби GTA Online не був такою роздутою пародією на реальне життя, ці аркадки відчувались би інакше. Ця ігрова дойна корова рокстарів сама по собі вже настільки розтягнута вздовж та впоперек, що якось навіть прикро. Прикро з того, що маючи такі креативні можливості, рокстари ведуть себе як і ей, якщо не гірше в рамках монетизації. А мені після роботи йти на другу роботу в GTA п'ять заради нових імбових автівок не бажається. Але не тільки величезні трипл ей проекти славляться аркадками всередині себе. В Starbound був аркадний автомат, в Observer є комп'ютери з десятком рівнів лабіринту, в Deep Rock Galactic додали повноцінний клон Flappy Bird. І це ще не все. Швиденько згадаємо StarCraft два з аркадкою Lost Vikings, пасхалку в титрах другого Крайзіса, де є щось на кшталт Asteroids. Але найбільш цікава історія сталася з Takken. У цьому файтингу при екрані завантаження була можливість пограти в аркадки. І їх додали не просто як відсилку або пасхалку. Самі розробники хотіли покращити скіл в аркадних іграх, тому просто додали їх в свою основну гру.
А що ви робите, щоб вдавати робочий процес на роботі? Напишіть в коментах. Так що ще? Як же можна розтягнути геймплей у своїй грі, якщо ти вже додав пасхалки, колектаблси, прокачку, міні-ігри, аркади і навіть взагалі окремі проекти всередині проектів? Ну, можна вставити свою гру в свою гру, продати дві по ціні одній. Почнемо з Doom Eternal. Для того, щоб запустити стару класичну версію Doom в новому, потрібно трохи пограти, мати особливі коди та дійти до конкретного рівня в грі. Як тільки вас занесе в цитадель стражів, куди ви будете потрапляти майже після кожного сюжетного завдання, прийде час пошниряти по цьому хабу. У своїх пошуках ви наткнетесь на кімнату палача, де пасхалок буде море, але основна з них – це комп'ютер з двома дискетками. Це і є наші повноцінні Doom один та Doom два. Це повністю робочі оригінальні версії, та щоб відкрити їх, для першої гри потрібно розблокувати чотирнадцять чіт-кодів самого Eternal, а для другого ввести код, який зараз на екрані. А це, між іншим, ще десять годин геймплею, якщо гравець захоче пройти обидві класичні гри. Подібний прикол чекає на вас і в Wolfenstein New Colossus. В барі на вашому підводному човні ви знайдете ігровий автомат, для котрого вже не знадобляться ніякі коди, і в ньому нам дозволять пограти в повноцінний Wolfenstein три D з усіма секретами, босами, звуковими ефектами і графікою, котру Бі Джей Бласковіч навіть назве дуже реалістичною, наче він не розуміє, де він знаходиться. В Uncharted також завезли цілу гру, але вже більш як ностальгічний омаж. Розробники додали Краша Бандікута в четверту частину, просто щоб нагадати про цю культову гру та показати, наскільки велика прірва між можливостями першої плойки і сучасних поколінь. Сподіваємось, що вам сподобався цей невеликий гайд-топ по збільшенню ігрогодин. Ставайте з нами пліч-опліч в розвитку українського геймінгу, тицяйте вподобайку, підписуйтесь і не забувайте про дзвіночок. З вами були UGCulture, і до зустрічі у нових відео.